Люди ходять по церквах, і вони шукають таких вчителів, які би підходили їхнім примхам. І апостол Павло про це попереджує, що прийде час, коли вчення Христового не будуть хотіти триматися, але будуть собі вибирати вчителів за їхніми примхами. Є люди, які в цьому світі любили носити прикраси. Вчення Христове каже, нехай жінка себе прикрашає не одягом, не коштовностями і нехай не прикрашає себе прическами, а нехай себе жінка прикрашає покорністю чоловікові. Це є істинна прикраса християнки, но не кожній жінці така прикраса підходить. Звідси знов-таки буде ходити людина по церквах і буде шукати таких вчителів, які би оправдали її примхи. Якщо людина в цьому світі любила один гріх, інший, третій, вона буде шукати такої церкви, де би їй пообіцяли спасіння і при цьому не вимагали нічого міняти в житті. Це чудова церква, де від тебе нічого не хочуть, де кажуть, що тобі не треба нічого змінювати, де вчать, що Бог тебе любить таким, яким ти є. Це хороша церква. Це суперцерква. Такі церкви багаточисленні, такі церкви мають багато прихильників по одній причині. Тому що церква не вимагає від людей того, що вимагає Христос. Да, ти прийшов до Бога такий, як ти є. Правильно, Бог приймає всіх такими, як вони є. Но з того часу, як ти перетнув поріг церкви, Бог починає працювати над твоїм серцем. І Він не хоче більше, щоб ти був такий, як є. Він хоче, щоб ти був кращий. Він каже жінці блудниці, іди і роби так само. Вона прийшла до нього блудницею. Так він її прийняв блудницею. Він не відвернувся від неї. Він не сказав, я не хочу з тобою мати якоїсь справи. Він приймає блудників, він приймає наркоманів, він приймає вбивць. Він приймає абсолютно кожну людину. І всім людям, яких він приймає, блудникам, наркоманам, піякам, забіякам, сквернословам, пустословам, він всіх приймає. Но як тільки людина прийшла до Ісуса, він всім дає одну й ту же заповідь. Я тебе прийняв таким, як ти був в цьому світі. Но звідси йди і більше що? Не гріши. Іди і більше не гріши. Це є моя заповідь. Я не хочу, щоб ти був більше наркоманом, я не хочу, щоб ти був піяком, я не хочу, щоб ти був блудником. Ти був раніше таким, но тепер ти прийшов до мене, і я тобі кажу, іди і більше не гріши. Це є вчення Ісуса Христа. І вчення Ісуса Христа, воно дуже вимогливе, воно дуже требовательне, воно людину стимулює до того, щоб людина старалася бути подібна до Божого Сина, щоб спосіб життя твій був подібний до способу життя Божого Сина. І ті люди, які розуміли вчення Христове, вони так і старалися робити. І стараючися бути кращими, вони ставали святими.